На перший погляд, це звичайний київський будинок. Єдине, що його вирізняє з-поміж інших, це балкон, прикрашений еротичними картинами. Малюнки з зображенням оголеної натури вже два роки мулюють очі жителям бульвару Лепсе. Бачити таке у дворі ані жінки, ані чоловіки не хочуть.
Ну, наші ці голі баби на вікнах? Да, їх зараз в телевізорі скільки хоч, в інтернеті скільки хоч.
Это просто некрасиво. Оно не эстетика даже, тут да, в роли эстетики даже нельзя ничего говорить. Просто оно не, неприлично.
Та найбільше люди переймаються емоційним здоров'ям дітей, які граються навпроти непристойного балкона.
Дети как бы на все это смотрят, ну, честно, некрасиво.
А ось і сама авторка непристойних картин. Спеціально для каналу «Київ» Олена Ушакова показує те, що не вмістилося на балконі, і запевняє, її мета – зробити світ кращим.
Конечно, это искусство, оно прекрасно. И поэтому, когда вот эти вот ядовитые бабки-ведьмы, связанные с бандами, которые сидят на лавках и начинают по поводу этих картин, значит, звонить и возмущаться, это говорит, во-первых, об их чудовищной тупости, об их чудовищной необразованности.
Психологи ж таку поведінку називають асоціальною та пропонують художниці свою допомогу.
Вот это вот эпатажное поведение – это всего лишь навсего привлечение к себе внимания. Ну, здесь, скажем так, люди по-разному привлекают к себе внимание. Если человек привлекает внимание к себе таким образом, здесь мы можем подозревать, что у человека есть определенные психические нарушения. И в данном случае уже необходима действительно помощь специалиста.
Підстав сумніватися в адекватності художниці у сусідів чимало.
Часов четыре в три ночи, то есть здесь постоянно двигается мебель. Проблем на самом деле много, то есть, допустим, те же самые голуби, а, то есть она их здесь прикармливает. Вот, естественно, там, ну, голуби — это блохи, блохи лезут по, по всему дому.
Аби все це припинилося, юристи радять негайно йти до суду.
Если суд признает, что э, соседка нарушала правила, создавала дискомфорт, проблемы соседям, другим, которые рядом находятся, то решением суда могут принудительно продать квартиру.
Та йти до суду мешканці не квапляться, бо він може роками тривати. А от до міліції зверталися неодноразово. Коли правоохоронці приходили, сусідка знімала малюнки з балкона, та вже за тиждень еротична картина повторювалася знову. Віталій Маргалик, Микола Ляшко, телеканал «Київ».